Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кумченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні буду стригти плакучу шовковицю. Зараз покажу, як вона спочатку виглядає, потім буду поступово частинами знімати відео, як я її стрижу, і пояснювати, чому я це роблю. Скажу, що виростила її з живця колись давно. Багато в мене було спроб, це моя <laughs> була перша спроба. Ми колись з чоловіком гуляли по нашому морвокзалу, хоча він знаходиться у нас на річці Дунай, можливо, називається морвокзал, тому що виходить річка в море і, і до нас е, приходять морські суда. Так, ну це таке. А, гуляли, і було літо, було листя на шовковиці. І мені так, знаєте, захотілося спробувати. Я, я вирішила спробувати, я нарізала живців. Приїхали ми додому, я їх заживцювала, і один з них прижився. Не пам'ятаю точно вже скільки років цій шовковиці. Оце таке е, змієвидне стебло, це я, як це правильно сказати, стовбур робила я сама, згинала цю гілочку, тому що, я ж кажу, це був живець. Я її отак от згинала, пригинала і от таким чином робила цікавий стовбур. Тому що, говорю, живця, якщо ви будете купувати вже привиту шовковицю, так вона і продається привита, то у вас такого стовбура ніколи не буде, такого цікавого. Скажу, що потім було ще кілька спроб, це були невдалі вони, але я не, не, не покидаю е, мрію виростити вже, але не з черенка. І мені людина одна, щось він мені, до речі, давно написав. Це чоловік, який мені порадив лишити ось такі довгі гілячки до землі. Ось я їх лишила, бачите, і ось же в цьому році я вже буду їх прикопувати, бо вони вже ось до, до землі. І ось ще одна гілячка ось до землі лишила спеціально, це лишила такі довгі, і буду вже їх прикопувати. Вони вже прямо довжелезні, не те, що довгі. Так, вибираюся звідси. Буду обрізати. Е... Ой, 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 троянда, господи, влізла в троянду. Так. Обрізаю я її завжди взимку, коли в мене є час, тому що вже, ну, ще восени вона з листям, а весною вже в мене часу нема. Обрізаю завжди взимку. Скажу, що все можна стригти, всі дерева можна обрізати зимою. Якщо у вас за два-три тижні не, не прийдуть великих морозів, таких мінус там десять, мінус п'ятнадцять, там і більше, більше. Ну, у нас на півдні це взагалі буває рідко, тому ми можемо впродовж всієї зими ми можемо обрізати дерева. І це набагато нам Зменшує весінні роботи, бо сад у нас великий. Всі, хто мене дивиться, знає, що сад у нас великий. Спочатку це саме наш участок, у нас двадцять соток, потім свекрухін двадцять сім соток, але трошки там, що в дворі. Ну, ми в дворі там чоловік що косе, там, де свині в нас трошки посаджено, трошки не посаджено. Ну, скажу, що ще соток двадцять є чистого саду. І плюс іще ми в сусідів взяли. Ну, пів гектара у нас сад займає повністю, тепер уже на пів гектара десь наш сад простягається. Так, ну і за шовковицю. Почала шовковиці взагалі. Обрізаю її, е, обрізаю так, таким чином, що почала трошки піднімати вгору. Саме коли вона обрізана, вона дуже-дуже цікаво от виглядає. Потім, звісно, це все заростає. Я впродовж літа всі ці гілочки обрізаю, бо вони всі будуть волочитися по землі, і тоді буде дуже важко. А так поступово трошки, трошечки обрізаю, обрізаю. Е, зараз ще треба піти ще один взяти сучкорез такий, тому що тут вже є дов-, такі товсті гіляки, я сікатором їх не обріжу. Ну і почну вам показувати. Так, друзі, ну що, починаємо. Дивіться, тут є багато-багато гіляк. Щоб вам було спочатку легше, починаємо з самих-самих тонесеньких оцих. Їх зрізати треба всі повністю. Оці тонесенькі, там ще одна. Так, тепер дивимось. Дивіться, ну тут, як це вам би пояснити, наприклад, взяла б зараз чик-чик і обрізала. Дивіться, ось, ось гіляка ця йде наверх, вона сама-сама висока, бачите? Так, ось вона пішла наверх, ось пішла брунічка її, ось бачите? Вона досить малесенька, але її видно. Я не наведу зараз, бо однією рукою держу телефон. Ну, бачите, так, оце ось малесенька брунічка, малесенька. Ми її за-, за-, залишаємо. Це вже, якщо ми лишимо цю бруньку, то воно вже буде отак от іти вже з-під низу ця гілочка. Тому ми обрізаємо тут, ось. І оця брунька піде наверх, і гілочка піде наверх. Тепер дивимося далі. От бачите, тут ось можна лишити оцю саму першу. Не знаю, чи видно тут. Мабуть, не видно. Ну, скажу, що оцю саму першу треба зрізати, тому що вона ось повністю йде вниз. Тут нема що навіть залишати. Так, обрізали. Дивимось по цій гілоці. Бачите, вона пішла вниз. Ось повністю пішла вниз. Ось пішла вниз. Ось, оце можна повністю обрізати. Якщо вам не дуже зрозуміло, то можна починати отак. От обрізали. Бачите, все, що пішло вниз, ми обрізали. Тепер, якщо ви хочете продовжити оцей стовбур, отак от, щоб не лишити тут на першу бруньку, наприклад, а продовжити стовбур. І ось пішла брунічка, ось. Зараз постараюсь навести. Вони дуже малесенькі зараз. Зараз зима. Не можу навести, дуже малесенька вона, ось тут вона. Вона йде наверх, вгору. І ми обрізаємо тут, щоб ця гілочка з цієї брунічки пішла наверх нам. Отак от, щоб пішла дугою наверх. Тепер тут, дивіться, теж, ось бачите, гілка пішла повністю вниз уся. От пішла вниз, вниз, вниз. Ми її повністю зрізаємо всю. Зрізали все. Тепер мені треба передвигати та табуретку і дивитися далі. Дивіться, тут, бачите, пішла одна гілочка вгору і друга. Ця пішла вниз. Відрізаємо її зразу вниз, щоб вона вам не заважала. А тепер дивіться, буде цікаво, от можна лишити і цю гілячку, і цю. Пояснюю, чому я обріжу всередину, тому що вона піде, ці гілочки підуть всі всередину нам дерева рости. Відрізаємо повністю цю гілочку. Так, а цю лишаємо, тому що вона піде нам в сторону. Лишаємо ось цю брунічку, ось вона знизу, вона піде отак от вгору дугою. От. Побачимо. Потім ще, знаєте, от можна скоректувати. Ось тут ще одна брунічка малесенька є. Можливо, вона піде, якщо вона більше вгору дасть, то потім буде видно, от можна буде обрізати. Так, ну тут я лишаю цю, тому що вона повністю тут з довгими пагонами мені до, до землі спеціально лишила. Оце все, оце, о, тонюсіньке, никудишнє, це все треба зразу обрізати, щоб воно не росло. Щоб його не було повністю, ці всі гілочки тоненькі обрізаємо. Так, переходимо далі. Ну тут теж щось на цьому стовбурі ще достаю, то можна. Оце треба, ну це вже треба тільки спиляти, взяти пилку, це я вже потім візьму пилку, спиляю. Бачите, все, це все таки о, треба зрізати. Зараз перейдемо на другу гілку і покажу вам ще раз. Тепер будемо розбиратися тут. Тут дуже багато лишнього.
Дуже багато лишнього. Ось оцю гілку, що я лишила, її треба буде обрізати, тому що вона пішла в центр. Треба буде її обрізати зовсім. Так, цим я не обріжу. А, зараз я обріжу, потім покажу. Нарешті стало зручно, бо там проти сонця теж обрізала, потім покажу. Дивіться, ось тут я обрізала, бо була товста. Бачите, ось гілочка, ось вона. Ось від, від початку йде повністю вниз, повністю. Значить, ми її просто прибираємо. Так, дивимося, тут вона нам заважає, вона десь тут знизу пішла. Ось бачите, знизу цієї товстої йде тоненька. Ми поки її тут обрізали, щоб вона нам не заважала. Так, дуже близько до цієї. Отак. Дивимося, от бачите, теж гілка пішла ось повністю вся вниз. Обрізаємо її зразу. Зразу обрізали. Так, тепер дивимось. Бачите, одна пішла наверх, ця пішла вниз. Ця, що вниз, зовсім обрізаємо. Дивимось, та, що наверх, ось бачите? Так, як би це? Зараз я це повкорочую. Ось бачите, брунічка йде ось одна нагору. Ну, ця знизу. Ось ця йде зверху, йде нагору. Ось ми її залишимо. То ось тут є ще одна, але вона йде вниз, і вона буде вже вниз йти. А ця буде йти наверх, нагору. От ми її і лишаємо. І обрізали. От бачите, таким чином ось лишилося. Тут можна лишити звідси обрізати. Можна ось оце, бачите, вниз йде, пішло, обрізали. І лишити ось можна оцю. Вона йде трошки в сторону, туди. Ну, я ж кажу, що будете стригти, починайте стригти, не бійтеся. Десь, якщо щось неправильно, нічого страшного, все можна виправити. Ну, тут таке кубло, я там, в принципі, можна стати і там, щоб показати вам. Тут таке нароща багато. Ну, скажу зразу, що оце ось те, що ось вниз іде, це можна зразу обрізати, о, не думаючи. Так, тут у нас, бачите, ну ця гілка йде звідти. Це ми її будемо обрізати ще. Чи просто б я її обрізала, зробила нижчу. Ось, дивіться, ще ось гілка. Бачите, пішла ось наверх. Ось вона йде збоку. І ще наверх.
Ну, от можна оце обрізати, а лишити це, що йде наверх. От одну бруньку, а потім побачимо вже на слідуючий рік. Це теж обрізати, щоб не стирчало. Ну, скажу зразу, що оці обидві, тут одна, дві, три, це треба все обрізати, тому що воно все йде, все йде всередину. Воно тут буде заважати, от, от, отак от повністю треба або зрізати, або спиляти. Зараз я спробую це все обрізати. Тепер стала я досить близько, але інакше я просто не зможу обрізати. Ну, тут знову, бачите, ось все тоненьке обрізаємо. Тепер так. Бачите, ось ця гілочка, вона пішла якби наверх, але вона пішла теж всередину шовковиці, вона буде просто потім заважати. Ми її обрізали. Оцю тоненьку прибрали. Тепер ж кажу, вам, щоб було легше, спочатку дивитись. Ось, ось бачите, пішла вниз ось, обрізали. Оце ось пішла ось до уверх, а це пішло вниз. Обрізали. Потім вже будете дивитися. Тут, ой, приберу. Дивіться теж, ось бачите, одна пішла вниз і друга пішла вниз. Оце все треба обрізати зразу. Тим більше, що зверху ось є гілячка. Тепер дивимось, ця пішла знову вниз. Обрізаємо її. Ця пішла ось угору. Залишаємо тут от одну-дві бруньки, як хочете дивитись. От. Тепер, бачите, ось тут лишилася одна гілочка і друга. Ми середню прибираємо, тому що вона буде заважати, а лишаємо оцю і отак от, можливо, повище. Зараз я дивлюся, що вони будуть заважати одна одній. Ця буде йти сюди, ця буде налазити сюди. Ну, побачимо. Потім побачимо. Ну, взагалі буде заважати. Можна цю ще коротше обрізати. Так. Це все таке тоненьке, ви вже зрозуміли, прибирається зразу. Тепер дивимось ось сюди. Дивіться теж, бачите, ось пішла донизу. Ось наверх пішла, а ця пішла вниз. Обрізаємо її зовсім. От таким принципом теж, бачите, ну ось вона пішла оце нагору, це пішла вниз. Вона вже нам не потрібна зовсім. Обрізаємо. Тут теж, ось бачите, ось пішла на низ, а тут пішла нагору. Це, що вниз, все обрізаємо, все. Тепер дивимось. Пішла гілочка наверх, наверх. Ну, цю тоненьку я не зможу показати, бо сильно тоненька. Ось бачите, тут ось брунька.
І ось з цієї сторони теж брунька, я її зараз не бачила, я знаю, що вона тут є, відчуваю пальцем. То обрізаємо, лишаємо цю бруньку, тому що вона вища, ніж ця, і вона піде ще вгору. Ну, зараз лізу з деревини, покажу вам, що лишилося з тієї величезної. Скажу, що це досить-досить нормально і так і повинно бути. Зараз лізу, покажу. Залишила тільки ось ці три пагона довгі, що буду прикопувати гілочки. Зараз ці всі гілочки ось повиношу на тачку і все поводиться на купу, все перебивається потім. Так, а тут, я так думаю, що з часом ще, коли вже гілки стануть товщі, то треба буде ще поприбирати кілька гілок. Потім з часом воно саме собі показує. Ось дивіться, як здалеку виглядає ця шовковиця. Бачите? От і все. От і вся шовковиця. А стільки було гілок. Спочатку відрізаєте все тоненьке, що вам заважає, потім дивитесь все, що йде донизу. І потім дивитесь. Я вам скажу, що зразу, можливо, не буде дуже зрозуміло, але другий, третій раз у вас вже все буде виходити і все буде стригтися. Так що, ну, якщо десь обрізали гілочку лишню, нічого страшного, вона дуже гарно обростає. Взагалі всі дерева кущі обростають дуже гарно. Не бійтеся, якщо десь щось і зрізали б не те. Головне, щоб не зрізали стовбур основний, а то все таке мелочі житті. Отак, друзі, буде в мене зимувати шовковиця плакуча вже. Потім прикопаю гілочки, вже як трошки присохне, бо у нас вчора лило чи не лило цілий день. Тому ось болотяка страшне. Ставила тут, тут табуретку та вгрузала. Дуже, бо земля дуже-дуже промокла. І ось така у нас шовковиця тепер прикольна, гляньте. Ну, якби ще ті три пагона обрізати, ну, поки будуть. Як вкоріняться, потім я вже обріжу. Ну, це вже, на, можливо, на осінь буде, якщо вони вкоріняться. Якщо ні, то ще буде рік отак от. Ну, що зробиш? Так, поки буде вкорінятися вона в мене. Так що, друзі, хто хоче, у кого є можливість, живці, пробуйте. Ну, я ж кажу, я вкорінювала влітку. Не, не скажу, який це був місяць, бо це було давно досить. І не знаю, але вкорінився один в тіні, під пляшку пластикову. Обрізали дно, зверху пробочкою накрили і все. Ну, скажу, що зараз не треба пробувати, а скоріш всього десь травень місяць, можливо, туди так. Можете пробувати живцювати. Я думаю, що десь все одно десь росте шовковиця плакуча, це не таке рідкісна, не така рідкісна рослина.
Ну, от і все про обрізку таку. Все, друзі, пробуйте, вчіться, нічого страшного немає. Бажаю всім гарного дня, здоров'я, скорішої нам перемоги. Все буде Україна.